Є єдиний страх, за яким стоїть Бог, це страх Господень. Всі решту страхи ніколи не є від Бога. Страх. Зовсім недавно я був на похоронах, хоронили одного чоловіка. Він, бідолага, йому дали повістку, шукала поліція, він сховався в себе вдома. І від тої от боротьби, від того страха, з яким він лягав і просипався кожен день, воно його так замучило, що просто пішов в стайню і повісився. Він не витримав отого сатанінського такого навала на нього, атаки такої дьявольської, страх. Як кажуть українці, де кум, де каравай, може тебе би, чоловіче, зовсім туди не забрали. Може би забрали десь у якесь таке місце, що ти би щасливо пережив цю війну і повернувся додому. Но хоч якісь шанси все рівно в тебе би були, а коли ти робиш собі смерть, в тебе вже нема ніяких шансів.